Українські бійці на танках здійснили блискучу спецоперацію, прорвалися на ворожу базу. Під шквальним вогнем наші воїни наблизилися впритул до позицій ворога та завдали нищівного удару. Кулеметами накрили групу північнокорейських найманців, а дрони допомогли перетворити базу рашистів на попіл. Масштабно ударили практично по ворожому тилу. Як це було? Далі. Вітаю, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та, звісно ж, коментувати. Ну а ми розпочинаємо. В мережі вже розлетілося відео танкової дуелі між українськими танкістами Сіверської бригади та рашистським Т-90 на Донеччині. Виїзд на пряме наведення в умовах сучасної війни максимально ризиковане завдання. А танкова дуель – явище, яке стало досить рідкісним за останній рік. Проте танкісти першої окремої танкової сіверської бригади ефективно справляються з першим, мають успішний досвід і другого. На кадрах ураження рашистського Т-90, який потім був добитий оператором БПЛА з інших підрозділів. Особовий склад противника може тікати чи ховатися, але щойно наші бійці побачать його у своїх триплексах, у ворога більше не буде шансів. Ну і бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» спільно з іншими підрозділами Сил оборони відбили одну з найбільших атак рашистських окупантів на Бахмутському напрямку. Про це повідомляється на офіційній сторінці 93-ї бригади. Також на напрямку тримали оборону такі підрозділи, як спецпідрозділ «Фенікс» та 5-та окрема штурмова бригада. Взаємодія між усіма частинами забезпечила стійкість оборони, що стало важливим чинником у відбитті штурму. Атака відбулася вранці, коли ворог, залучивши півтора десятки одиниць важкої техніки і до трьох взводів піхоти, спробував прорвати лінію оборони поблизу села Кліщіївка. Ворог застосував бронетехніку, зокрема бойові машини піхоти, БМП-2, танки Т-72, намагаючись пробити оборону. Під час першої хвилі штурму окупанти зазнали великих втрат, оскільки підрозділи холодноярців і сусідні частини зреагували миттєво, організувавши ефективну оборону. Штурм був відбитий з допомогою злагодженої взаємодії підрозділів, включаючи екіпажі батальйону безпілотних систем Black Rave, 2-го та 3-го механізованих батальйонів, взвод БПАК «Корвус» і 2-й стрілецький батальйон. Сили оборони швидко знищили ворожу техніку. І також важливу роль відіграла підтримка артилерії, що дозволила нейтралізувати техніку ворога на дистанції. Після початкових ударів і розгрому частини ворожих сил танки та БМП, що залишилися без підтримки піхоти, стали легкою мішенню для українських пілотів і артилерії. Протягом 4 годин боїв ворог втратив 6 танків Т-72 та 6 БМП-2. Один танк був пошкоджений, але залишався на полі бою. Втрати ворога в живій силі уточнюються, але вважається, що він назавжди залишив на полі бою значні сили, оскільки більша частина штурмовиків була знищена. Незважаючи на великі втрати в техніці, ворог продовжує спроби атакувати ці позиції, які оборонці відбили. Українські війська готові до нових викликів і продовжують ефективно утримувати лінію оборони.
Завдяки скоординованим діям, відчайдушній боротьбі та високій боєздатності українських підрозділів вдалося зупинити спроби ворога просунутися вглиб території. Російські окупанти не змогли досягти своїх стратегічних цілей. Цей успіх став результатом кількох годин жорстоких боїв, які показали, що українські війська навіть при величезних масштабах атак здатні ефективно захищати свою землю і знищувати ворога. Тим часом воїни 225-го штурмового батальйону Сил оборони України захопили позицію рашистів на одній з ділянок фронту. Кадри бойової роботи українських захисників оприлюднена прес-служба 225-ї ОШБ. Штурм цієї рашистської позиції відбувся днями. Військові не розкривають точної локації, де це сталося. План передбачав тісну взаємодію між пілотом ударної групи «Чорний лебідь» та штурмовою групою піхоти. З'ясувавши, що на цій ділянці у рашистських окупантів немає належного захисту радіоелектронної боротьби, які могли завадити діям українських дронів, воїни 225-го штурмового батальйону реалізували план і зайняли позицію. Зовнішні пілоти завдали серію точкових ударів по траншеях скидами з коптерів, змусивши рашистів сховатися в укриття. Чорний лебідь тримав ці позиції під постійним вогневим контролем, забезпечуючи піхоті безпечний підхід до ворожих окопів, розповіли у батальйоні. Це допомогло, судячи з відео, невеликій групі українських штурмовиків дістатися російських позицій та розпочати штурм. Піхотинці застосовували автомати, можливо, і ручні гранати, адже бій був на близькій дистанції. Рашисти, які залишилися на позиції через постійну роботу українських дронів, не змогли чинити суттєвий опір. Завдяки постійному зв'язку пілотів і піхотинців ворог не зміг вийти з укриттів, залишившись там назавжди, наголосили у 225-й ОШБ. Скільки було ліквідовано окупантів у штурмовому батальйоні, не уточнюють. Між тим, роботи на війні дуже потрібні. Втім, Збройні сили України більше потребують дронів. І про це розповів військовий експерт системи РЕБ та зв'язку, голова Центру радіотехнологій Сергій Безкрестнов на позивний «Флеш». За його словами, якщо завдяки роботу вдасться зберегти життя хоча б одній людині, він уже не дарма працював. Якось був на нараді в одного дуже шанованого мною командувача, і йшлося про рішення, яке його підлеглий вважав надто дорогим. І тоді той генерал сказав: навіть якщо ми відкинемо моральну частину питання, чого варте життя людини для його родини, дітей, і будемо дивитися лише на голі цифри, то втрата одного бійця для держави коштує 15 мільйонів гривень, розповів експерт. Він підкреслив, що будь-який пристрій, що коштує менше і забезпечує збереження життя, економічно виправданий. Справа лише у коштах. Були б гроші, купили б багато роботів і активно застосовували їх скрізь. Але є пріоритет. Міноборони закуповує те, що просить армія. І якщо вивчаються потреби бригад і питають, вам потрібен такий робот чи, наприклад, 100 FPV за ті ж гроші, то будь-яка бригада обере 100 FPV, бо з ними вміють працювати, з ними тримають позиції. Робот – це класно, але потрібні дрони. Флеш також нагадав про саміт у столиці Південної Кореї Сеулі.
Під час якого 60 країн, включно із Сполученими Штатами Америки, підписали угоду щодо відповідального використання штучного інтелекту у військових цілях. Цей, так би мовити, міжнародний консорціум категорично проти того, щоб довіряти штучному інтелекту ухвалювати такі рішення, бо можливі помилки, через які буде гинути цивільне населення. Угода стосувалася двох напрямків. Штучний інтелект не повинен ухвалювати рішення щодо застосування зброї масового ураження, запуск ядерних ракет, до прикладу, і щодо вибору та знищення цілей. Штучний інтелект може допомагати рекомендувати, але останнє рішення має лишатися за нами, сказав військовий. Це коли, скажімо, 15 роботів їдуть, наступають на позиції, весь час обмінюються між собою інформацією, разом думають. А якщо якийсь робот натрапив на міну і був знищений, то в цей момент інші роботи розуміють, що туди їхати не треба, і роблять обхідний маневр. Вони можуть, наприклад, самі ділити територію на сектори. Це допускається. От тільки цих роботів треба мати багато, резюмував Флеш. І також стало відомо, що Міністерство оборони України допустило до експлуатації у складі Сил оборони розвідувальний безпілотник «Щедрик». Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства оборони. Мій новий безпілотний авіаційний комплекс розроблений вітчизняним виробником і здатний здійснювати розвідувальні польоти як у сильну спеку, так і в сильний холод. Комплекс складається зі станцій управління та дистанційно керованих літальних апаратів і мають підвищену стійкість до впливу радіоелектронних перешкод. Безпілотники розроблені для експлуатації при сильному вітрі, а вбудованого акумулятора вистачає на тривалий політ на знаходження в небі. Він може летіти зі швидкістю 150 км за годину, має радіус дії до 40 км та максимальну висоту польоту до 4 км. Можливості літального апарату і його оптичного обладнання дозволяють працювати з великих висот, що є важкодоступним для більшості засобів протиповітряної оборони противника, наголосив Дмитро Кліменков, заступник Міністерства оборони. І у міністерстві також зазначають, що безпілотник може використовуватися як вдень, так і вночі, що свідчить про наявність тепловізійного каналу в оптичній станції, що значно підвищує його ефективність. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!